Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про недавно створену групіровку, а саме про ЧВК Редан. І перше, з чого хотів би я почати, це те, що як люди, які входять до цієї групіровки, вдіваються і про які їхні взагалі наміри. І перше це те, як вони вдіваються. Точніше виділяються. Це перше довге чорне волосся і також маю темну кофту чи футболку чи ще щось і з головною атрибутикою, то це із зображенням паука на спині і також штани клетчасті, такі як чимось схожі на готів чи емо із 2000-х. Також вони <clears throat> наслідують бандитське угрупування із аніме Hunter x Hunter, а саме групіровку Ренат із того аніме. І тільки вони, ці ЧВК Редан, виступають про те, щоб начебто за вільне носіння будь-якої одежі чи стилю. І воно появилося в Московії, як не дивно. І зараз там дуже багато СМІ кричать про це, про їхні драки, так як вони обично лізуть до інших меншинств, таких самих групіровок, які нейтральні хоча б. І часто можуть робити так, щоб на них якраз влізли в драку. І ще також вони вже проникають в Україну, так як уже про що повідомляють українські СМІ. Також в Телеграмі вже появляються їхні телеграм-канали, сообщества. Я, на жаль, їх не зміг знайти, так як вони швидше всього, що приватні. Ну, майте на увазі, що вони вже починають проникати в Україну. І Швидше всього, що вони і у нас будуть дуже багато до кого лізти і провоцирувати на бійку. Тому це вибір, можна так сказати, за ними. І також, якщо хочете узнати про них більше, я оставлю ссылку на сайт, на якому брав інформацію. І також на ньому ви можете узнати покраще і побільше про цю групіровку. А на цьому у мене все. Не забувайте також підписуватися на канал і ставити вподобайки. Всім пока!